Ну і знову ж таки, е- анонсований мною трек про Дональда Трампа та Ілона Маска, про те, що Маск може вже цього разу дійсно серйозно, е- серйозно піти від Трампа, тому що тарифна політика їх дійсно трошки, трошки розлучила, скажімо так. Отже, Маск вів, як пишуть, пише Вашингтон Пост, тобто Вашингтон Пост пише про те, що ця ситуація, вона назріла вже давно, ну як давно, от коли там другого квітня, да, Дональд Трамп ввів оці мита проти світу, і Ілон Маск, він спочатку починав, починав обговорювати цю політику не, не з самим Дон, Дональдом Трампом, так, а з його оточенням. Так, про це пише Вашингтон Пост, що Маск вів приватні переговори е, з Трампом щодо скасування тарифів. Раніше Маск критикував е, жорсткий підхід до мит е, радника Трампа з питань торгівлі Пітера Наварро, який допомагав у підготовці нових тарифних, тарифних планів. Однак приватні переговори з Трампом не дали результату, оскільки останній напередодні сьомого квітня оголосив про плани ввести ще більше мита на товари з Китаю. І ось, тобто, намагався якось Маск приватно з оточенням Трампа, з самим Дональдом Трампом вирішити це питання, як повідомляють ЗМІ, але от не вдалося. І в результаті, як пише Блумберг, Маск звернувся до Трампа із закликом скасувати його всеосяжні нові тарифи. Тарифи Трампа сильно вдарили по Маску. От в чому сир-бор, да? Сильно вдарили, пишуть про те, що його статки впали нижче триста, нижче трьохсот мільярдів доларів. Ну, це серйозно, я думаю, для нього. Так? Це, це можливо, знаєте, мільйон сюди, мільйон туди для мільярдерів не має значення. Але от якщо вже йдеться про триста мільярдів доларів, то це серйозно. І пишуть про те, що розрив Маска з Трампом щодо ключового пріоритету адміністрації став найгучнішим прикладом розбіжностей між президентом і одним із його ключових радників, який вклав майже, на хвилиночку, двісті дев'яносто мільйонів доларів у підтримку Трампа та інших республіканців на торічних виборах. Ось, ну тому, звичайно, звичайно, зрозуміло, що якщо ти вкладаєш гроші, ти очікуєш результат, і оце виглядає така підстава. Тобто, ну, у мене складається враження, що Трамп, він такий, знаєте, одноосібний лідер, а, не знаю, можливо, вік на нього впливає, от, можливо, він приймає взагалі рішення якось емоційно, тому що незрозуміло, чи він радився з кимось, чи не радився, бо якби він порадився з експертами, я думаю, що більшість з них все-таки б його відмовили від введення ось такої тарифної, тарифної політики, тому що, тому що все-таки, ну, ми бачимо, що, що дійсно, що дійсно зараз ситуація, ситуація не на користь Трампа, так?
Да. Сейчас, если сколько хватит. А, понятно, мне осталось чуть-чуть. Но это если попробовать кабели взять, либо.
І хочу сказати, що якщо він буде балотуватися там на, на третій раз, чи як там планували цю многоходовочку, да, що спочатку, значить, його віце-президент буде йти на вибори, потім він піде у відставку і так далі, то от чи знайдуть вони на цей сценарій гроші, от тепер дуже, дуже цікаво, тому що сукупні статки п'ятисот найбагатших людей світу скоротилися на двісті вісім мільярдів доларів через нові тарифи президента США Дональда Трампа, які спричинили хаос на світових ринках.
Ну, напрямую. Да. Угу. Добре, добре, зараз піду зроблю. Угу. Добре. Да, я понял. Угу. Добре.
Про це пише Bloomberg.
Дякую.
Ось, і кажуть про те, що це падіння стало четвертим найбільшим одноденним спадом за тринадцятирічну історію індексу Bloomberg і найбільшим із, час, із часів піку пандемії ковід дев'ятнадцять. Ось так, друзі. Будемо, звичайно, стежити також за цією темою, чим це все закінчиться, так? Тобто ми бачимо, що Трамп налаштовує проти себе окремих політиків, налаштовує проти себе, проти себе своїх же соратників, своїх спонсорів, так, людей, які вклали там, да, мільйони в його, мільйони доларів в його виборчу кампанію. Ну, а тепер ще й олігархів. Тому, тому от політичне майбутнє Трампа, не знаю, дуже таке сумнівне, але мені здається, що він живе як, як останній раз, наче завтра може не існувати. Тобто, ну от вирішив він відірватися. От така якась хаотична, незрозуміла, незрозуміла політика. Ось, а ми перейдемо, знаєте, до наших баранів, <clears throat> які теж, знаєте, викликають чимало питань, а саме до можливих виборів в Україні. От, мені теж цікаво ваша думка з цього приводу, як ви вважаєте, чому час від часу ця тема піднімається? Тому що е, <clears throat> нібито всі кажуть про те, що і всі, і це очевидні речі, що під час війни вибори проводити будь-які неможливо з огляду на наше законодавство, з огляду на е, наші реалії, тобто і де-факто, і, і юридично це неможливо, але знову ж таки, робляться не просто вкиди, да? Бо потім, потім ми будемо спростовувати, казати, що ні, ніхто не готується до виборів, це все розпропаганда, чи це все якісь вкиди, це там журналісти не так почули. Але вибачте, коли такі заяви роблять офіційні посадовці, які відповідають за проведення виборів. Я зараз говорю про заступника голови Це Ве Ка Сергія Дубовика. А, ну, тоді у мене питання, а навіщо взагалі от таке заявляти? Значить, тридцятого жовтня можуть відбутися місцеві вибори в Україні. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив заступник голови Це Ве Ка Сергій Дубовик. Але він зазначив, правда, да, ремарочка, що це може статися лише за дозволу Верховної Ради. І наголосив, що будь-які вибори під час воєнного стану заборонені, тому для цього необхідно змінювати законодавство. Ну, от, от я не знаю, от напишіть, що ви думаєте. От якщо вибори заборонені, якщо це неможливо без дозволу Верховної Ради, навіщо тоді озвучувати дату тридцяте жовтня? Ну, це ж працює як тригер. У нас е, люди дійсно втомилися від війни. У людей, ну, я не знаю, от напишіть, як у вас, яка у вас асоціація, коли ви чуєте, що е, такого-то числа можливі вибори, ви дуже там занурюєтеся у контекст. Да? Ви, е, ви там читаєте, а що є поправочка, да, що це станеться за таких-то, таких-то умов. Чи ви бачите заголовок, наприклад, о, Це Ве Ка заявили, що тридцятого жовтня вже вибори. І яка асоціація, яка реакція? Ну, просто людська реакція. У мене така, ага, значить, вибори тридцятого жовтня, значить, вони щось знають, значить, вони готуються, і значить, ну, війна вже закінчується, значить, у нас все добре і на фронті, і ми вже, значить, перемагаємо, і скоро буде підписана мирна угода, тому що, ну, всі ж адекватні люди розуміють, що без завершення, значить, військового стану, а воно може відбутися лише або якщо ми підпишемо мирну угоду, або переможемо Путіна, ну, бо інакше ніяк, тоді можуть бути вибори. Тобто оце такі, виходить, маніпуляції, але цього разу це маніпуляції вже йдуть, не, не можна звинувачувати журналістів західних чи наших журналістів, а це вже відповідальність посадовців, які роблять такі заяви. Ну, це моя думка. Тобто воно дуже збиває, воно, воно обнадіює людей. Так, що от тридцятого жовтня вже будуть вибори. Так, він сказав все правильно, що потім, да, він е, сказав, що по законодавству. Але а звідки така інформація, звідки таке припущення? Можливо, малося на увазі, якби сьогодні вже все, е, перемога, там, не знаю, закінчується воєнний стан, то тоді теоретично можна порахувати.
Навіть якщо так, навіщо це робити? Навіщо, ну вибачте, дратувати суспільство? Зараз всі на нервах, зараз всі втомлені, зараз всі хочуть завершення цієї війни. І от такі от робити речі, говорити про те, що вже тридцятого жовтня будуть навіть місцеві вибори, ну це означає давати зайву, ну, давати надію людям. Ну ви ж пам'ятаєте, да, як ми говорили про контрнаступ, як його чекали постійно. Я вже не кажу, вже, знаєте, не злим тихим словом, про пана Арестовича, да, який був тоді радником президента України. Всі ж пам'ятають, як всі його слухали. У мене знайома там не могла зі мною говорити перші місяці війни, казала: вибач, я зараз слухаю Арестовича, да, який нам постійно говорив, що два-три тижні і все завершиться. І до чого це призвело? До повного розчарування українців, до зневіри. І це ж впливає не тільки на нас, це ж також дивляться і, і у світі. І що вони думають? Ну, от що вони думають? Якщо, е, якщо там, не знаю, західні політики, там, Європейський Союз, рядові там просто люди, да, вони чують, ага, тридцятого жовтня місцеві вибори в Україні. Ну, то, ну добре, значить, вони вже готуються до виборів, значить, у них вже є якась інформація. А нащо нам тоді їм допомагати? Ну, раз у них вже вибори. Тобто, розумієте, як це працює? От іноді, знаєте, як то кажуть, з такими друзями, да, і ворогів не треба. Іноді ми самі собі, ну, робимо ось такі пакості. Да? Тому я б, звичайно, все-таки, все-таки, ну, був обережним на місці конкретних посадовців. І у цьому контексті, ну, хочу згадати все-таки про The Economist, да, щоб не бути голослівним. Да? От я вам кажу, що до чого може призвести те, що ось ідуть такі балачки, да, інформація про виборів, і вже ж була нещодавно ситуація, яка нічому не вчить. Да? Журналісти The Economist писали, да, що Володимир Зеленський хоче провести вибори у липні і вже начебто наказав уряду готуватися до перегонів. Утім, пізніше в Офісі президента цю інформацію спростували. Радник президента Литвин тоді додав, що стаття в The Economist містить неправдиву та маніпулятивну інформацію, а пізніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що ніякої підготовки до виборів не відбувається. Ось, знову ж таки, а тепер що буде? А тепер також почнуть спростовувати інформацію, що там, не знаю, що заступник голови Це Ве Ка не те мав на увазі або ще щось. Бо зараз цю, цю фразу також можуть, знаєте, вихопити з контексту західні ЗМІ Написати про це, ще й там послатися на якісь свої джерела в уряді, як вони люблять. І потім в Офісі президента будуть займатися тим, щоб спростовувати. Тобто замість того, щоб, знаєте, формувати інформаційну політику у світі, для того, щоб ми були ньюзмейкерами, так, замість того, щоб одразу, так згадую, да, одразу скликати Радбез ООН, да, говорити про проблеми Кривого Рогу, а робити правильні акценти, да, правильний фокус світу на тих питаннях, які для нас вигідні, Офіс президента почне займатися, знову ж таки, спростуванням інформації. Ну, це зайві такі рухи нікому не потрібні. Ось тому от, дуже цікаво, що ви думаєте з приводу того, напишіть. От, чи, чи повинні чиновники нести якусь відповідальність, бодай політичну, да, за те, що вони от, ну, дають таку е, надію людям, що от вибори не за горами, да, а потім виявляється, що е, цих виборів бути не може. Да, я обов'язково все почитаю, друзі.